Ні, не залишиш Ти на півдорозі, коли до половини допоміг, бо допомоги серце і вуста так просять, а може, тільки Бог допомогти. Та віри тоді йде випробування, її в небаченому видно так, і впевненість, що буде, що чекали, як би вже довго не прийшлось чекать. Бо Ти усі сповняєш обіцянки, коли Тобі, звичайно, вірні ми, тоді в терпінні минає чекання, але підкріплення все ж потребуєм ми. Від Бога ми підкріплення чекаєм, бо в труднощах триматись важко нам. В земному тілі був, Господь, Ти також, і знаєш, як нам тяжко тут бува, бо мучать душу так переживання, і їх ніяк уже не відігнать. І часом так намарні всі старання, так намагаються все віру роздопкать. І знов летять сердечні стогнання. Господь, так важко, де ж подівся Ти? І тягнуться хвилини у чеканні, і все складаються у довгі такі дні. Та лише думка, Бог не запізниться, до спокою так душу призива, а Він на півдорозі не залишить, ніколи свій народ не залишав.